Я зайчик, я зайчик, я зайчик, ні я зайчик, я зайчик, я зайчик, я зайчик, я зайчик. Тихо, тихо, малята, тихо. Ви обидва зайчики. Зайчик біленький може бути, а може бути сіренько-коричневий. Тому що зайчик на зиму міняє шубку. Це я біленький зайчик на зиму. Так, а я літній зайчик, літній. Так, дітки, зайчики міняють шубки свої, колір шубки, щоб їх не побачили великі звірі. Так? Так, так, і я міняю шубку. Я міняю шубку також. Так, ви два дуже гарні зайчики. А ось і про вас віршик. Дощик, дощик, довгоногий, ходить лісом без дороги, намочив усі усюди. По гриби приходьте, люди. Зайчик лісом скрип та скок і собі знайшов грибок. Ура! Про нас є віршик. Ми зайчики, ми зайчики, стрип, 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 стрип. Так, зайчики стрибають. А ви, дітки, вмієте стрибати, як зайчики? Ану, підстрибніть. Скок, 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 скок. Так, ви вмієте стрибати, ви молодці, молодці. І діти, і зайчики.